Літо, сонце, спека. В такі погожі дні хочеться більше часу проводити на свіжому повітрі, а саме біля водоймів. Основним місцем для купання вважається річка Уж. Якщо пригадати інші роки, то не кожного літа відповідні державні органи давали дозвіл на купання в місцевій річці. Причиною тому була якість води, яка не відповідала усім нормам. Чи можна сьогодні купатися в нашій річці?
Управлінням Держпродслужби в Коростенському районі спільно з комунальним підприємством міста видано дозвіл на купання. Згідно лабораторних досліджень, відібраних проб Коростенським лабораторним центром Житомирської санепідслужби. В даному місті було відібрано проби води на мікробіологічні та санітарно-хімічні показники. Дані проби відповідають санітарним вимогам. Згідно даної експертизи, дозволено купання в даному місті.
Отже, цього року офіційний дозвіл на купання в нашій річці був даний, та якість води в водоймі може змінюватися. На неї впливають викиди у річку та погодні умови. Аби проконтролювати бактеріологічні показники в воді, протягом літа кожного місяця проводиться дослідження води. Якщо якість води погіршується і не відповідає санітарним нормам, то накладається заборона купання в даному водоймі, тобто на пляжі виставляються інформаційні таблички. Також в нашому місті діє лише один офіційний пляж, як кажуть у народі, біля лодочної станції.
Управлінням Держпродслужби в Коростенському районі спільно з комунальним підприємством міста було проведено обстеження пляжу. Проби піску відібрані на дослідження на вміст радіонуклідів. Вміст радіонуклідів відповідає допустимому рівню згідно норм. Офіційним пляжем для купання жителів міста Коростеня є пляж по вулиці Горького.
У нас є також ще неофіційні пляжі, там, де люди відпочивають. Чим вони відрізняються? Чому там не можна, а тут можна?
Ну, він паспортизований. Даний пляж має паспорт, виданий санітарно-епідеміологічною службою міста Коростень та Коростенського району. І тому він один узаконений і тому тільки тут.
Спеціалісти Держпродспоживслужби в Коростенському районі запевняють, купатися в нашій річці безпечно. Ну а щодо пляжів, то відповідальність вони несуть лише за один, який розташований по вулиці Горького, що навпроти лодочної станції.